Також давайте розглянемо ще один простий механізм, який використовує механіки, про які я вже говорив. Це ось такий кодовий замок, який, я впевнений, ви бачили вже багато разів. В ньому присутні двері, про них ми сьогодні не говорили, тому зараз коротко розповім про них та люки. Все, що вам потрібно знати, що є дерев'яні та залізні. Дерев'яні можна відчиняти, клацнувши по них рукою. Залізні відчиняються тільки за допомогою редстоун сигналу, який можна подати до будь-якого блоку, до якого вони торкаються. Дерев'яні також можна активувати редстоун сигналом. Знаючи це, повертаємось до механізму. Є стіна, на якій знаходяться важелі. За деякими з них знаходяться смолоскипи, від яких йде сигнал до ще одного смолоскипу біля дверей, який вимкнений, тому що до блоку, на якому він знаходиться, підведений сигнал. Для того, щоб двері відчинились, нам потрібно вимкнути цей сигнал. Це ми можемо зробити, вимкнувши смолоскипи за важелями. І все, двері відчиняються. Також за важелями, де немає смолоскипів, знаходиться редстоун пил. Це зроблено для того, щоб коли натиснути зайвий важіль, то двері не відчинялись, тому що до факела все одно йде сигнал. Тепер ви знаєте, як він працює, і ви можете його кастомізувати, а саме збільшити кількість важелів та смолоскипів і розміщити їх в різному порядку. До речі, майже ніхто не показує, як зсередини зачинити ці двері. І це буде завдання для вас. Рішень може бути декілька. Напишіть в коментарях, що потрібно встановити, щоб їх зачинити зсередини, не виходячи назовні. І коментарі з правильними відповідями я покажу в наступному відео.